Так, сьогодні на кухні. Але чому, запитаєте ви? Тому що ми сьогодні будемо прожарувати Ryzen дев'ять вісімсот ікс три D до Medium Rare, можливо до Rare, тут уже ваші ставки, можете ставити в коментарях їх. Під вежею від ID-Cooling, це справді класна вежа, Frozn A сімсот двадцять, вона потужна і насправді досить бюджетна. Ну, ми зараз її повністю розпакуємо, нормально оглянемо. Термопаста буде теж ID-Cooling. По думці багатьох, авансом ми його сьогодні добре так підсмажимо. Це потужна, так сказати, народна вежа по ціні, а накриємо ми зовсім не народний процесор, так би мовити, бо навіть на сім вісімсот ікс три D все частіше у мене просять поставити повітряне охолодження, але загалом просять повітря навіть ціною вже вище чотирьох тисяч гривень. А сьогодні отакий от буде експеримент. Зараз він накритий водянкою потужною від ASUS. Протестуємо його і в синтетиці. В іграх він буде тестуватися з ар ті екс п'ятдесят вісімдесят. Буде справді цікаво, тож давайте спочатку оглянемо цю вежу, подивимося, як вона виконана, і перейдемо вже до тестів. Сама коробка, в принципі, класична для ID-Cooling, уже впізнавана. Пломбування на самій коробці немає, тому якщо будете купувати і прийде вам коробка без пломби, за це не хвилюйтеся. Інструкція у ID-Cooling хороша, тому ви не помилитесь. Якщо збираєте П К там навіть перший раз саме для себе, просто не поспішайте, робіть все по інструкції. Особливо, якщо це стосується саме інтеловських сокетів. Вона кольорова, зручна, все супер з цим. Я за це завжди говорив. Далі коробочка раз, біленька, коробочка два і коробочка три. Давайте спочатку їх і розглянемо. Всім, напевно, вже зрозуміло стало, що тут самі вертушки. Вони у нас ідентичні, тож розглянемо на прикладі однієї. Одразу бачимо по контуру гарні демпфери з обох сторін. Кабель у нас не дуже довгий. Та в комплекті, скоріш за все, є поєднувач. Лопасті цікавої форми, сам пластик. Ну, тобто виконання на дуже гарному рівні. Кому важливо побачити маркування. Ну і на екрані бачите повні характеристики, щоб не затягувати таймлайн. Далі коробочка з таким кейсом виконана. Тут класна викрутка ID-Cooling з брендуванням, прозорою ручкою. Дуже симпатично виконана. Вона магнітна, зручна буде для монтажу. Тому якщо купили цю вежу якраз з усіма комплектуючими для свого нового П К, то викруткою ви забезпечені. Кріплення. Це непогана термопаста, я показував її тести у великому відео про тест термопаст. Поєднувач для вентиляторів, він на три вертушки. Далі бекплейт для інтеловських сокетів. І ось так симпатично запаковані всі потрібні гвинтики. Ну і проставки. І навіть на самих проставках, про що я говорив, що ви нічим не помилитеся, навіть на самих проставках є маркування сокетів тисяча двохсотий, тисяча сімсотий та ей ем ді-шні. Окей, йдемо далі. Це далеко не саме важливе, звичайно ж, але мені дуже подобається, що пофарбовано воно в мат.
Ми бачимо всі сім теплотрубок. Одразу давайте закриємо питання, вони не напряму торкаються процесора. Поліровка гарна, але не прям ідеальне дзеркало. Радіатор теж пофарбований в матову чорну фарбу. При цьому накладки зверху у нас глянцеві. Форма ось така. Ніякої там сильної виямки, що позитивніше якось впливало на шум, тут немає. По якості збірки я не бачу ніяких нюансів, мені все подобається. Тут часто роблять ще нарізки для відводу тепла, для розсіювання тепла, типу як радіатор маленький, його тут немає. Напишіть в коментарях, як думаєте, треба він тут чи не треба. Все приємно, якість виконання реально суперова. Як у нас виконані верхні накладки, зверніть увагу, симпатично. Ну, дизайн — це, звичайно, діло кожного. При цьому я не сказав би, що ці накладки впливають на висоту вежі, бо тут же ж у нас прикриті виходи теплотрубок, ну, кінчики. Сильно якось там вони не наростили пластиком висоту, з цим все добре. Ребра гарної товщини, ви об них не поріжетеся. Справді гарної товщини ребра. І густота теж дуже-дуже хороша. От стільки стяжок мені довелося зрізати, штук п'ятнадцять-двадцять. Це просто, щоб зняти ось таким чином водоблок і приміряти вежу сюди. Хлопці з Asgard класно збирають П К, саме в них я позичив цей тестовий стенд. Ну, трішки його модернізував, от оперативку я сюди поклав для тесту топову на частоті вісім тисяч. Ну, звичайно, Ryzen вона не снилась, ну це зовсім інша історія, зараз не важливо. Суть в чому? Хлопці з Asgard реально класно збирають П К, там в описі буде посилання на них, і там промокоди мої дуже класні на знижку є. Тому загляніть в опис, там цікава інформація, зайвою точно не буде. Але цей кабель-менеджмент, зрізати його, так, та сама історія, коли приїжджають мої П К, збірки там через рік, через два на обслуговування, цей кабель-менеджмент розрізати, таке собі задоволення. Та все ж таки по вежі. Монтується дуже зручно, все класно продумано, все класно підігнано, всі різьби скрізь, все ідеально закручується, все супер. Передній вентилятор обов'язково, я це вже говорив на каналі в якійсь збірці, коли ставив повітряне охолодження, якщо ставити велику вежу, це не маленька вежа, яка ще й може на трубках бути зміщена, треба думати про висоту оперативної пам'яті. Це височезна оперативка, і зараз доведеться трішки криво ставити вертушку. І я подивився, низькопрофільної в мене немає. Є ось така, що з підсвіткою теж висока від Kingston на шість тисяч вісімсот. Є комплектна від цього П К, яка саме з ним йшла. Вона теж з підсвіткою вища. Тобто в такому випадку треба ставити оперативку без підсвітки. І я це покажу, бо є одна збірка дуже цікава на сім вісімсот ікс три ді, там повітряне охолодження. Я там розкажу про ці всі нюанси. Зараз я встановлю. Загалом по вежі, по зовнішньому вигляду. Я вам ще покажу її по зібраному вигляді та як вона має виглядати. По зовнішньому вигляду мені подобається. Ваші коментарі я, звичайно, буду чекати. Якщо так вийшло, що передня вертушка у вас ніяк не стає нормально, впирається в оперативку, можна її встановити ззаду.
Цю чіпляємо на цю сторону поближче до радіатора, цю чіпляємо ззаду. Сьогодні я перевірив обидва варіанти, вона стояла криво, піднята вгору трішки спереді, і ззаду різниці я не помітив. Зараз сюди стане п'ятдесят вісімдесят, просто зараз ще знімати радіатор від водянки. Давайте переходити вже до тестів. Все оцю мороку я залишаю поза кадром. В O C C T при живленні до ста двадцяти ват картина досить приємна. Ми бачимо до сімдесяти градусів, при цьому частота тримається рівно. Працюють вертушки не на максимум, тому і на вуха це все не сильно давить. До ста двадцяти ват, в принципі, можна і працювати в програмах, які потребують саме потужностей процесора. Та це далеко не все, що може даний процесор. Піднявши живлення до ста шістдесяти ват, ми одразу бачимо температури під дев'яносто, вежа дме на максимум, що може, по шуму не сильно приємно. Взагалі всі вертушки при цьому вже розігналися в П К так, що аж гойдається декор на стіні. При такому навантаженні на процесор, звичайно, температури уже не дуже. По геймінгу я записав тести у чотири ка у Stalker два на максимальному пресеті графіки, і конкретно в активному навіть геймплеї температури приємні. Чому? Тому що процесор завантажується у нас до тридцяти п'яти. Та от при компілюванні шейдерів, де процесор завантажується на сто відсотків, ми бачимо теж температуру вище дев'яноста градусів, хоча і частота висока. Уточню, що процесор я ніяк не душив, він працює так, як треба, з бустами, щоб тести були чесні в цьому плані. Хоча не знаю взагалі, наскільки це чесно тестувати цю вежу з таким процесором. Це офлайн гра, і моментів, де тут процесор буде завантажений вище там сорока, можливо до шістдесяти-сімдесяти відсотків він буде завантажений оце на долі секунди в деяких локаціях при провантаженні. А так загалом він буде працювати, можна сказати, на лайті в районі тридцяти відсотків. Тому і температура у нас буде приємна в районі шістдесяти-сімдесяти градусів після затяжної ігрової сесії. Якщо ви декілька годин будете навантажувати стабільно процесор під таким охолодженням, то звичайно температура вже буде вище сімдесяти градусів. Та все одно це будуть адекватні температури. Ось Stalker два, графіка, звичайно, дуже крута, особливо от в чотири ка. Це просто кайф, як би там не було. Та ці глюки, коли от підпригують тіла, або ж в мене, наприклад, я помітив, зависає курсор на екрані, коли я відкриваю карту, потрібно знов Escape, і тільки після цього курсор зникає, ну, таке собі. Я побігав в Сталкері хвилин сорок, і температура процесора трималася весь цей час в нормі. Частота трималася на процесорі високою. Тому, обираючи це охолодження для процесора на клас нижче, можете бути спокійні за температури і за шум. Це хороше охолодження, все якісно виконано. Свої кошти вежа відробляє на всі сто відсотків.
Чекаю, звичайно ж, ваші думки в коментарях. Вони сьогодні дуже важливі. Давайте обговоримо це все. Хто яке охолодження використовує, на чому. На сьогодні у мене все. Дякую всім за перегляд. Обов'язково перевірте підписку на канал, поставте лайк, якщо дивитесь на цьому моменті, чи може він вже стоїть. Чекаю ваші коментарі. І, до речі, хтось зацінив, що там вже по приладам нічного бачення в Stalker два, а то я пройшов ще гру на релізі і так і насолодитися в нормальному стані нею ще не знайшов часу.